Хороші дівчатка потрапляють в рай, а погані в історію. Оля для багатьох була поганою дівчинкою. Чому? Можливо, тому що, будучи малою, беззастережно вірила дорослим.
Бабуню, а де мама взяла братика Андрійка?
Де, де? Під скиртою знайшла. Він замерз, бідолашний, кричав так, що до села чути було.
І навіщо мама його взяла? Він не гарний якийсь, весь червоний. Нема ні одного не зуба. Та що тут зубів, навіть брів немає. Та по хаті не вміє бігати, як я.
Не переживай, дитинко, через місяць він стане біленьким, гарненьким, згодом зубки з'являться, волосячко виросте, а бігати він буде так, що в тебе не вистачить моці його наздогнати.
Спи, Андрійко, спи, я буду сидіти тихенько, щоб не збудити тебе. Хресна, я тут.
А це ж хто в нас тут лежить? Андрійко, це ж братик твій, да? Що, стережеш Андрійків сон? Ну, доглядай, доглядай своє лихо. Братчик виросте і так тебе наб'є, що ти й не рада будеш, що колись нянчила. Хіба ж тобі самій погано було? Усі цукерки, усі іграшки твої були. А ось тепер тато й мама будуть тебе заставляти усім ділитися з Андрійком. Та й любити його будуть більше, ніж тебе. Бо він же ж таки хлопчик.
Що ти таке дурне говориш?
Ну, не сумуй.
Іди до гостей.
Та як це, бабо?
Тільки дивись, не пий більше. Пішли, пішли, пішли.
Та ти що? Та як це я на хрестинах не вип'ю за похресника?
І навіщо мамі було забирати Андрійка під скирти? Хай би його хтось інший узяв. Чому я маю з ним ділитися іграшками та цукерками? Чому він має мене бити, коли виросте? Треба, поки не пізно, віднести його геть.
Як же складеться життя у цієї дівчинки? Чи знайде вона своє місце на земній кулі? Про це читайте у книзі Ольги Слоньовської «Дівчинка на кулі». Книгу запитуйте у фондах бібліотеки.